Багато хто говорить, а я до Радянського Союзу не маю ніякого відношення. Але продовжують бути вчителями та рухають сатанинську програму, пропаганду. І останні століття розвинувся атеїзм. Він має коріння, це лише вчення, а не наукова теорія. І вчені у всьому світі вони визнають, що це лише релігія, і в неї треба вірити. Але ми не хочемо вірити в цю релігію, нам і так змалку її викладали. Ми хочемо вірити в Бога, вірити в істину і справді знати, хто наші батьки, звідки ми пішли, куди ми йдемо, навіщо ми живемо, який сенс життя. На всі ці питання лише Слово Боже воно може відповісти. Тому якщо ви нехтуєте Богом, не вірите в Бога, ви атеїсти, тоді вам треба вирішувати, чого вчення ви дотримуєтеся – фашистів, нацистів, комуністів чи сатаністів. І, можливо, ви думаєте, що сьогодні все не так. Державні церкви, освіта, наука протягом усього часу займаються переписуванням людської історії. Тому, якщо ви не хочете бути ошуканими, перше, що потрібно зробити, це вивчати Біблію. Амінь.